У соліста групи «Циферблат» Дані поцупили каблучку. Неподобство сталося ще на першій репетиції Євробачення у Базелі. Гіперболізовану срібну мальву, вкриту яскравою емаллю, створив український ювелірний дім «SOVA» у співпраці з Іваном Фроловим, який є автором костюмів для наших представників на цьогорічному конкурсі. Мальви в українській символіці означають надію, рідний дім і пам'ять про предків. Інші музиканти колективу мають підвіси в такому ж дизайні. Це ексклюзивні моделі, які було виготовлено в єдиному екземплярі, про що також свідчать клейма на зворотній стороні.
А я завжди думала, що в Швейцарії лише пристойні люди, а тут така халепа.
На щастя, за чотири дні, які лишалися до півфіналу, ювеліри встигли зробити ще один екземпляр і доставили його в Базель. А я шкодую лише про те, що ці каблучки і підвіси не запускатимуть у виробництво. Я б такі мальви сама носила.